Безперебійний інтернет на випадок блекауту. Громади Прикарпаття отримають 30 Starlink'ів для пунктів незламності. Їх Міністерство цифрової трансформації отримало від міжнародних донорів та передало в область. Вмикатимуть їх лише у разі повного відключення світла.
Starlink, він для пункту незламності розглядається як резервне джерело інтернету, бо в основному зараз пункти незламності працюють над основне джерело постачання інтернету – це буде оптоволоконні мережі, які в свою чергу не сильно залежать від світла, але вже в умовах такого тотального блекауту, який, не приведи Господи, може статися, тоді у нас є Starlink, який достатньо елементарного генератора джерела живлення, і люди будуть мати доступ до інтернету.
Наразі, запевняє голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, пункти незламності в області обладнані всім необхідним та готові до роботи в умовах блекауту.
І генератори, і старлінги, і все для того, щоб люди мали можливість приходити, там зайняти свій час, відпочити, випити чаю, кави, скористатися інтернетом, прийти з малечею. Це дуже важливо. Дякувати Богу, якось і грудень, і січень Бог нам дав дуже гарну погоду. Відповідно, ми надіємося, що і далі буде хороша погода, але область повинна бути готова до будь-яких ситуацій. Відповідно, ми в цьому напрямку працюємо.
Крім того, у лютому в області очікують на ще одну партію старлінків для територіальних громад. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.